Перший квартал поточного року був загалом успішним для району, хоча й виникали окремі проблеми у ході виконання бюджету.
Ми маємо достатньо фінансової можливості, щоб їх вирішити. Ну, а будемо говорити, надзвичайних ситуацій нема, за що і тішимося, і що таких форс-мажорів. Звичне життя району, яке йде своїм кроком, кожен день якісь дрібні проблеми, але їх стараємося вирішувати в межах своєї компетенції.
Найбільш болючим було і залишається фінансування районної медицини.
З державного бюджету ми систематично отримуємо замало коштів для того, щоб з медиками розрахуватися, і ми зобов'язані при наявності коштів допомагати медичній галузі. Зараз в районному бюджеті ми винайшли 1 мільйон гривень, і сьогодні ми цей мільйон будемо з районного бюджету передавати на медичну галузь для того, щоб закрити зарплату.
Проте це рішення тимчасове і не гарантує відповідного фінансування до кінця року.
Ми зверталися до голів обласної ради, обласної адміністрації, зверталися до Кабінету міністрів, до профільного Міністерства охорони здоров'я. На жаль, ми не отримали позитивної відповіді в плані допомоги, і ми не можемо медичним працівникам, профспілці сказати, який шлях розвитку далі цієї проблеми буде.
Позитивно вдалося вирішити на сесії питання про надання згоди на оголошення карбонатного болота за межами села Юнашків ботанічним заказником місцевого значення.
Ми тішимося, що на території Рогатинського району є такі болота, є такі, будемо говорити, угіддя, на яких до сьогодні збереглися низка рослин, які занесені до Червоної книги, і унікальні рослини, які фактично по Україні мало де є.
Депутати також заслухали інформацію про роботу прокуратури та підтримали звернення Кам'янської районної ради Черкаської області щодо недопущення прийняття закону про ринковий обіг земель сільськогосподарського призначення в Україні.